Короче, пізда, тут по АФК типи стоять. Щас я якось. Блять, як би його підперти чимось. Бутилкою з води. Оп. Буде така зйомка, бо тут от всі хочуть повбивати, але ми пачку граємо, і вони типу мені кіли дають. Вон. Що, якщо видно, зараз подивлюсь. двадцять дев'ять кілів, короче. Я з ножа з ножів вже кілів з п'ятнадцять зробив. Я щас подивлюсь, скільки мені дадуть зірочок в Арморі Пасі, короче. А по ідеї дуже дохуя має дати. І в мене їх п'ять. І, короче, дуже інтересна ситуація складається. Ви подивіться просто. тридцять чотири кіла. А кого як звати? Я, правда, не запомню, але так спитаю. Я Бодя. Ебать, оце щас інтересно буде. Блять, це сорок вісім кілів з ножей убийств просто ебанись. Это, э, катка дев'ять минут іде, мені вон типи дають просто е, подивитися, скільки зірочок. А, я, короче, просто на відео знімаю і случайно говорю, поняв. Ага, ну ладно. Ну, по ідеї, дуже дохуя має дати. Має дуже дохуя дати, я не знаю. Ну я саме більше три, три рази е, круги, типа, ну, три рази зірочку наматував за одну катку в прем'єрці. Але в мене там такого счёта і близько не було, блядь. Тобто, ну, щось, бля, я не знаю, якщо, блядь, менше п'яти дадуть кругів за скільки, блядь, то це пізда буде.
Та нахуй іди, блядь. Фу, ти шо, а якщо б я тебе вбив і мене б щас кікнуло, ти прикинь, що би було, ну? І так, скільки кругів дає? Скільки нам дає кругів? Е, За... За сорок вісім кілів раз, два. Сука, два круга дало. Блядь, два круга, серйозно? Що за хуйня?